Тема сьогоднішньої майстерки – українські народні розписи. Українські народні розписи – це різновид декоративно-прикладного мистецтва, народні промисли. В Україні є дуже велика кількість майстрів, які славляться своєю технікою. Це і Петриківка, і Опішня, і Васильків. Сьогодні я хочу, так як ми в Чернівцях, більш детально поговорити про Яворівський розпис Яворівського району Львівської області. Історію яворівський розпис бере ще 17 століття, з часів козаччини, і кожного десятиліття розвивався. І нині є майстри, які популяризують яворівський розпис. Сьогодні хочу сказати вам про те, що в Яворівці є велика кількість людей, які робили певні свої речі із деревини. Славляться яворівські соснові скрині, іграшки, зокрема коники і святкові тарелі. Відповідно, були ті, хто мужськими руками чоловічими то все робили, і були жіночі тендітні руки, які все це розписували, придавали душу і красу, і тепло цим виробам. Сьогодні я вам пропоную створити невеличкий гарний декоративний сувенір, коник. До речі, коники, ви зараз можете тримати їх в руках, подивіться. От в мене є такий, дивіться, вже є розписаний, те, що ми сьогодні з вами зробимо. До речі, ось такий коник, він зроблений за авторською методикою чернівчанки Анни Воронки, яка звідти є. І от дуже гарно вона за допомогою оригамі і паперопластики показує, демонструє, як зробити ось такого коника. Сьогодні за основу взяла його, тому що, ну, дуже гарно, дивіться, дітки мають іграшки, в давнину також вони були і робили все то із дерева, природній матеріал, природні фарби в розписі. От, а сьогодні ми з вами створимо розпис на ось такому стилізованому конику. Подивіться, стоїть у кожного, поспішала, якщо десь у когось не пройшов випробування, не стоїть, підправимо трішки ніжки. То все технічно. Усіх стоїть? Стоїть? Так. Дивіться, ніжки, голівка, хвостик. Хвостик ось тут він так стерчить. Якщо комусь не дуже подобається, ми можемо його закрутити. Давайте спробуємо. Візьмемо ось так на пальчика і закрутимо. Так? Буде у нас такий жіночний хвостик. Так, ось так він буде триматися.
Може бути більший, може бути менший. Дітки дуже полюбляють з такою формою працювати, розписують не тільки фарбами, а і маркерами. Гарно створюють більший, менший, ціла родина коників створиться. З чого будемо починати роботу? Так як це незвичайна форма, да, не кругла, не прямокутна, відповідно, і розміщуватися наш орнамент буде дуже цікаво. Якщо будемо говорити про яворівський розпис, там варто згадати, що найчастіше використовували стилізовані зображення флори і фауни, рослинний або зооморфний орнамент. Частіше рослинний, із великою кількістю крапочок. Використовували 5 найрозповсюдженіших кольорів: білий, зелений, червоний, жовтий, коричневий і їх похідні. Сьогодні ми спробуємо з вами створити от такий гарний, повторити, да, розпис яворівки на наших кониках. З чого варто почати? Ну, я вам хочу продемонструвати, де вже є такий зразочок. Не може бути весь коник замальований, да? Але будемо дивитися, де в нас більше місця, там ми будемо мати і певний якийсь орнамент. Це може бути або кривулька гарна із великою кількістю крапочок, це можуть бути рослинні орнаменти, гілочки. Кожне і колір, і кожне зображення, воно символічне. Майже в кожному орнаменті, відповідно, в яворівському також. Коло символізує рух сонця, початок, да, щось тепле, те, що буде нам допомагати зароджувати життя. Відповідно, і жовтий колір також символізує сонечко. Зелений – це наші зелені насадження. От, давайте з вами подивимося зараз коника, візьмемо до себе, так, да? І спробуємо розподілити наш орнамент по нашому зображенню коника, да? Дещо нам відчувається і треба додати. Може бути той по гриві, кому там щось не подобається, є ножиці, можна підправити. У мене тут заокруглено. Так, візьмемо зараз нашого коника. У мене таке є десь зображення. Так, трішки намалювала. Так, а ну дивіться, чи видно? Також буде спрощена форма, стилізована голова, ніжки, хвостик. Це дуже часто іграшка дитяча дерев'яна. То ось ця частинка, де в нас задня ніжка, також вона може бути промальована. У мене тут гарна кривулька. Ви можете, в принципі, самі вибрати той орнамент, да, який може вам прийти до вподоби, як ви відчуваєте. Ось дивіться, такий дерев'яний коник іще є. Ви бачите, є кривульки, дуже схоже на петриківку, да, але тут уже є своя система кольорів.
Так, є стилізовані зображення квітів, відповідно стилізоване зображення сонечка, рух небесного світила по небу. Так, ось тут є. Ну і далі пішли у нас прибульки із крапочками. Зараз будемо працювати над тим, щоб розмістити, як то ми його відчуваємо, да? І виберемо сполучення тих кольорів так, як нам зараз хочеться. Дуже велика кількість технік, які будемо використовувати в образотворчому мистецтві, зокрема із розписами, вони також своєрідно арт-терапевтичні, тому що дають нам можливість зараз вивільнити із середини все те, що нам хочеться. Сьогодні гарний позитивний день. Всім бажаю гарного такого настрою. От цей настрій зараз ми на своїх коників і переведемо. Можна олівчиком зробити, да, схематично, що у нас там хоче десь розміститися. Дивимося по формі. Дуже олівчиком не тисніть. Хто вже намітив, і де око буде, да, і де будуть ніжки. Можемо приступати до фарбування. Так, а ось так поставлю. Так, вибираємо кольори. Як я вже говорила, це 5 найрозповсюдженіших і їх похідні. Також кожен колір має свою символіку. Усіх всього вистачає. Я візьму. Будемо звертати увагу і на композицію орнаменту. Треба пам'ятати, і діткам варто наголошувати про те, що великі такі крупні об'єкти, вони повинні мати центральне місце, ніби тримають наш орнамент. Коли промалювали олівчиком, приступаємо до колірного рішення. Так. Можна поєднувати теплі тут співвідношення, можна поєднувати контрастні співвідношення, вони будуть виглядати більш ефектніше, червоний і зелений, наприклад.
Можна робити так само, як в Петриківці, складний мазок, але робити то обережно, щоб у нас яворівський розпис був вже ж схожий таки на яворівський. Ось так щоб видніше. Можна крутити буде своє зображення. Звісно, майстри будь-якого розпису, в даному випадку яворівського, працюють спеціальними і фарбами більш природнього походження, і спеціальними пензликами із кінського хвоста, які дають можливість робити складні такі деталі орнаменту. Звісно, це все секрети майстрів народного промислу, ті, хто займається зараз розписом. До речі, є така думка, що розпис в зв'язку з тим, що молоде покоління не завжди переймає від дорослого покоління цю техніку малювання, певні секрети від розпису, воно буде так зникати. Але незважаючи на те, є майстри, які популяризують, зокрема, яворівський розпис. Ну і так само буде видно всю нашу творчість нашого народу. Так, можна додавати певних іще крапочок. Можна поєднувати, ніби робити різні відтінки зеленого, більш тепліший, і жовту додавати плямку сюди. Можна робити більш холоднішу білу додавати. Яворівський розпис робиться не лише на білому фоні, а і, наприклад, на тонованій основі зеленого або більш теплого помаранчевого кольору.
Якщо, наприклад, ми на ніжці робили червону таку плямку, то доречно буде її використати, цю червону плямку, і в іншій частині нашого зображення стилізованого коника, щоб урівноважувати нашу композицію, і, відповідно, буде створюватися більш такий ліпший ефект візуальний. Якщо у кого жовтого немає на палітрі, помаранчевого, як можна його створити? Які кольори поєднати? Основні, щоб помаранчевий з'явився.
Червоний.
Червоний і жовтий. Ми то знаємо, діткам говоримо. Так, ще червоні плямки можна додати. І білі плямки. Якщо не така спішна робота, варто зачекати, щоб підсохли певні кольори, щоб можна було по них потім додати іншої красочки. Ну, будемо зараз намагатися теж це зробити.
Мгм. Мгм.
Так, ще тут зеленого нам не вистачає. Бачу, не вистачає зеленого з цій стороні, буду додавати кружечки. І по центру зробимо жовтенький. Які у нас гарні коники получаються. Дуже гарні. До речі, коники можна ще виливати з гіпсу, їх розфарбовувати. Діткам то дуже подобається. Вони туди бирочку начіплюють, що це ручна робота, і може брати такі вироби участь у благодійних ярмарках, наприклад. І діти будуть бачити, що їхня робота творча має логічне завершення і приносить користь. Так, як варіант.
Можна додавати коричневого кольору, темний колір коричневий символізує нашу землю родючу. Помалюємо тут обрамлення, додамо копитця більш темнішим кольором. Зазвичай для діток не обираємо складні орнаментальні поєднання, тому що важливо кінцевий результат. В кінці в дитини повинно получитися те, що задовольнить її. Однозначно налаштовуємо на те, що ми тільки навчаємося. От, і будь-який результат, який вийде, він буде дуже суперовий, тому що це власна робота дитини. Вони то цінять, їм то дуже подобається. Можна пробувати малювати не тільки, наприклад, гуашевими фарбами, можна взяти більш природній матеріал, наприклад, запропонувати діткам підготувати із бурячка сок або із ягідок, з чорниці, наприклад. Не забудемо і про гриву, додамо декілька крапочок.
Географічний термін питання. Географічний.
Дехто, я бачу, дуже креативно підійшов до виконання роботи, тому що спеціально в гриву додавала іншого кольору, і весь орнамент, колорит орнаменту також поєднується із хвостиком, да, і гривою. Дуже гарно.
Я не слідкувала.
Дуже гарно.
Шановна наша конкурсантка, час вичерпано. Виступ ваш закінчено. Дякуємо, шановні члени журі, які є запитання до пані Ніни.
Пані Ніна, скажіть, будь ласка, з якими труднощами ви стикались, коли стала необхідність пояснити відмінність саме яворівського розпису порівняно з іншими? Як донести його відмінність відносно інших розписів?
Дякую за запитання. Дуже часто, коли ми вивчаємо з дітками розпис, все в них змішується в одну купу. Але для того в нас є однозначно приклади. Вишукуємо приклади, дивимося і аналізуємо всі елементи наших розписів, які ми можемо порівняти. Те, що найчастіше дітки зустрічають, наприклад, Петриківку, той самий Яворівський, Васильківський, Семчиківський, дивимося їх загальну характеристику. Ну і відповідно від того, що знатимемо основні ознаки, будемо відштовхуватися, щоб їх виконати і відповідно зробити їх так, щоб вони не були одне на одне схожі. Хоча, в принципі, якщо в дитини вийшла якась своя змішана техніка, якийсь свій розпис, це також буде вітатися, да? Тому що ми на позитив орієнтуємося. А так зазвичай аналізуємо зображення і намагаємося повторити.